Іріша, дивись, що попереду, там де Жека. Яка галявина з грибами.
А, ого.
О,
Закрита було Жекою.
більба охолоджується. Друзі, це нам подарунок.
Ого.
Оце так так, зараз покажу. Ну, супер. Вітаю, друзі. Сьогодні ми в Західних Горганах. Високогір'я Карпат. О, у нас в місті спека продовжується. По 38 градусів. А зараз підійду. От. А тут приїхали десь 27. Ну, досить комфортно. Ну, відносно від міста. О. Приїхали сьогодні нашої звичайної компанії. Я, Іріша і наші собакени. Жекері, Більбо і Марсель. Що ти там знайшла?
А вон дивіться.
Ух ти, які голубінки. Ось так нас зустрічає високогір'я. Зараз подивимось. Якщо гарний, то візьмемо. Тому що останнього разу ми тут були, друзі, взагалі нічого. Жодного грибочка не було. О як. А ну цей. Ні, цей все, гапликнув. Ну, цей грибочок візьмемо. З першої нас знахідкою. Ну що, друзі, все як завжди. Походимо сьогодні по лісу, подивимось, що тут змінилося. Ну, десь 10 днів десь ми тут не були. Повторюсь, нічого туди не знайшли. Ну, треба їздити, дивитися, тому що так ніхто тобі і не скаже. А ми тут знаємо дуже гарні грибниці. І білих, і лисичок. От зараз і подивимося, є вони тут чи ні. Що? Щось не чую. Ладно, друзі, все, підемо. А все, що ми знайдемо і побачимо, як завжди, і ви побачите. Айда. Що ти там ще знайшла? Ще одну голубинку. Гарна? Та гарна, ти що? Така ніжка. Ну. Другий наш грибочок.
Собаки вже в воді.
Да, тут поруч зліва від мене струмочок, і тут постійно є вода. Ну і тут собаки полюбляють лазити, охолоджуватися. О, мухомор молоденький. Ох, дуже цікаво, да, Іріша, от там, де ця тропка, пам'ятаєш? І от зліва пішли там білі чи ні? Бо там така галявина. Це що? А, це їжовик.
Більба, пішли. Хто нас уважно дивиться, це саме ті місця, де Жека постійно убігає. Тут зліва, десь метрів 30, починаються такі хащі, ну непролазні просто. І там, я так розумію, що ховаються дикі звірі. Ну, от. І він постійно туди бігає. Ще голубінка, а вон ще така, бачиш?
О, я тут не побачу.
Ага. Давай, кидай. О, гарна голубінка. Ну, от та ні, вже гаплики, а ось поруч. Молоденька. О, як. Ну це вже гарно. Ми голубінку, до речі, не відварюємо. Миємо, чистимо. І смажимо.
І плівку не знімаємо.
Да, і плівку не знімаємо. Багато питають, тому говорю. Трошечки сіллю посипаємо, та й все. Жекері, от що я казав. Ми зараз досить близько від цих хащій. І вже побіг. Що там? Сатанінський. Ну, до речі, це гарно, тому що в тому році, коли сатанінські гриби пішли, то пішли і білі.
Вон ще голубінка.
Ну, він там стоїть, ну не буду підходити. Вчора багато вам показував їх.
Бачиш, вон голубінка ще.
Гарно?
Ну так, здалечку, да.
А зараз подивимось. Я кошика тут залишу. Бачите, тут такі от сухі гілляки. Так царапаються, то капець. От про ці хащі я говорю. От там далі взагалі не пройдеш. Ух ти, така ніжка. Гарна, трошечки под'їли слимаки. Але то нічого. Головне, бачите, вона яка тверда. А воно ще дві. Фу, друзі, так ми сьогодні кошик голубінки можемо назбирати. Не знаю, що по білих тут, по лісичках. Поки не бачили. А ось голубінки є і досить непоганий. От ще мала. О. Так, а з цією що? Ні, все, бачите. Де ви там? Ого! Три грибочка забрав, вони вже вдрапали. Ріша гарно ці місця знає. Так що не заплутає.
А це що, маховик? Ні, друзі. А ні, маховик. Чи дубовик такий. Сумніви є, не буду брати. Що-що? Що, Еріш? Ні-ні-ні, отак і йди. Ну, я розумію, але ж треба вліво. От зараз вліво йди. А повалило дерева тут. Трошки обходити треба буде. Нам ще десь хвилин 20 ходу. І ми будемо на першій грибниці білих. Але коли грибний сезон, то ми по путі тут зустрічали. По 3-5 біленьких знаходили. От попереду мене, ну, де собаки. Там же така, як стара-стара заброшена лісова дорога. Колись, напевно, років 50 тому. Тут ще щось їздило, зараз вже все. І от по цій дорогі десь метрів 100 і ми на місці. Дійшли до першої грибниці з по білих. І, друзі,
Повна тиша.
повна тиша, да. Так. Ну нічого, все ще попереду, тому. Що там в тебе? Дубовик? Ага, ну так. Красивий, здалечку. Схожий на білий. Хе.
Я вже зраділа.
Але не він, бачите. Дубовик. Ну, вчора ви бачили, перший білий. А ми знайшли. Я маю на увазі в горах в цьому році. Тому що до того в основному Буковина, трошечки на Франківщині, Тернопільщина.
А це що, друзі? Гріша, напевно, це білий.
Але ж йому.
Білий, білий, друзі, білий. Але все, бачите, йому гаплик. Ну, тобі ж вони тут починаються. Ще не пішла перша хвиля, але вже є. Це гарно. Може, все ж таки сьогодні натрапимо і поназбираємо трошечки білих.
А он перед тобою.
Два дубовика, красавця, але не наші грибочки. Ось один, ось другий. Покликав Жекері, і бачите, біля нього голубінка стоїть. Зараз подивимось, гарно чи ні. Якщо гарно, то візьмемо. Ух ти! Та ні, гарно, друзі. Гарно. Воно ще, але гаплик. А тут поруч ще одна. Але ні. Ну, біленькі, де ж ви? Ліс починає мінятися. Гріша, підійдемо з собакенами до ручейка. А, я бачу, вони там вже були, да? Ага. Зібралися ми. Це такий півпуті. Далі так трошки легше буде, а потім схил вверх ще піде. Ще голубинка. Ну, гарно, візьмемо. Лисичка. Так. Так що ти думаєш? Підемо праворуч по той тропці?
Ну так. По цій тропці туди, на ту іншу грибницю.
Бо тут, друзі, видно, що тут пройшлись.
Тримай.
Може, і були тут білі.
Ага.
Старого побачили одного. Але от тут зустрічаємо, що від голубінок різані ніжки. Місцеві в основному беруть шипинки, а ніжки викидають. Не знаю чому.
Чи думаєш далі трошки прийти? Та, друзі, от саме зараз, де я стою, тут пройшлися. Угу. Тому, напевно, повернемось і підемо ліворуч. Зараз на камеру буде видно чи ні. Гора така височенна. От до неї і підемо. Є тут ще цікавий такий маршрут. Подивимося. Оце ж лисички. Отак. І гарні лисички, да?
Угу.
От. 4, і там одну, 5 вже знайшли лисичок. Що там, голубінка? Гарна чи ні? О, який гарний.
Угу.
Ти ба? А я бачу.
Роздавило.
Да. Та вже є, ти що?
Голубінок назбирає.
Голубінок, да. Бачу, що сьогодні не збираємо. Жека там крутиться, як завжди. Да, скоріш за все, це тут не грибники були, а ягодники. Дуже багато.
Дуже зараз багато людей ягоди збирає.
Да. Тому, ні, ну, ягодники також, якщо білий побачать, то заберуть.
Ну, тут, звісно, але голубінки так позривані, варварські, покидані.
Ну, повернулися ми, друзі, на ту стару дорогу і підемо в іншу сторону. Тут нема кущів ягоди практично. Тому, може, тут ніхто не пройшов.
Що, мухомори?
Де? Зараз подивлюсь. Так, мухомор. Зараз, друзі, проходили такий бугор. І от такий діаметр нора. І оттуда по 3, по 5 ос залітають, вилітають. Ну, вирішили не турбувати їх, бо останнього разу нас покусали. Хотів вам показати, а потім думаю, та ні, зараз підійду з камерою, почну тикати та обозляться ще. <laughs> Оце так так. Обратно ріше. Обов'язково підемо трошки іншим путем. Бо собака, якщо наступить на ту ямку, то вони точно повилітають оттуда. Ось так.
В землі. А, до речі, з цих ос. От в тебе з собою коли для собак? Постійно носимо, тому що, знаєте, як ми вже пройшли десь, не знаю, 1,5-2 кілометра. І до машини бігти не варіант. З собою носимо.
Ти не подивився там?
Зараз подивлюсь. <clears throat> Рішу питаю, тому що от зараз ми прийшли на ще одну грибницю білих. Зараз і подивимось. Ось тут вони в траві. Ліворуч, праворуч. Нічого. Немає тут грибів. Вирішили змінити наш маршрут. Взагалі іншою дорогою пойти в сторону машини, але обійдемо гору, тому тут грибів нема, бачите. Підемо з іншого схила. Подивимось. Тут точно нікого не було. Але і грибів тут нема. На, Маріша, чуєш? Трошки не так от, а от так от. Горішки. Відмазка. Ну. Та я тут трошки хочу подивитися. Потім проходить минута, її вже і не чутно. Вже десь пішла не в ту сторону. Потім виходь на мене, тому що там такі болота, що там не пройдеш. Ми одного разу в цьому лісі плутанули. Ну, з розвідкою їздили буквально перший раз, да, напевно, були тут.
Ага.
І плутанули, друзі. І як вийшли на болота, то капець. А вода така червона була, да?
Та і таке, що ноги в'язні.
Та капець. А у нас ще два повних кошика грибів. Ледве вийшли. Потім вже по цих місцях брали через додаток мобільний. А зараз вже так запам'ятали це все, що як у себе вдома, да?
Іріша, дивися попереду, там де Жека. Яка галявина з грибами.
А, ого.
О,
Я закрита було Жекою, не побачила.
більба охолоджується. Друзі, це нам подарунок.
Ого.
Оце так так, зараз покажу. Ну, супер. Дивіться, яка галявина лисичок. Ось вони йдуть. Жека не розчуви тут нічого. І вони далі пішли. Ну, це можемо позбирати.
Ну, вони і тут.
Ірішка з собаками пішла трошки далі. Там є ще одне місце. Там може бути і лисичка, і білий, і червоняки. Ну, а ми з вами позбираємо цю лисичку. Гарна яка. І розмір такий. Та недаремно пішли. Отак. Повністю змінили маршрут. І не дарма. Ну що, там щось є? О, декілька лисичок знайшла там.
Голубінки, але такі сильно погризані.
Погризані, то не бери. Голубінки маю на увазі, там ще Іріша знайшла. Ми досить гарно сьогодні голубінку знайшли, нам, в принципі, вистачить. І ще й цієї лисички. Так, фу, ну цю брати не будемо. Щось вона розвалилась геть.
Жека! Жека, іди сюди!
Жекері?
Жека!
От десь побіг вже. Я ж говорю, він в цьому лісі ну, дуже полюбляє бігати. Щось шукає. Ну, собак нюх набагато краще, та. Щось чують. Що не знаю. О, як гарно. Ану. О, та супер. Кидай. Опа. А що вони скупалися в той калюжі?
Ага.
Там он десь метрів 10.
А де Жека?
Та ось він. Метрів 10 позаду Іріші. Там така достатньо глибока, десь по коліна, да, Іріш?
Та більше.
Більше даже, да?
Жека там по самі груди зайшов.
Так, все, ну, все залишаємо, да?
Угу.
Не будемо чіпати, нехай собі росте. Ми чи інші грибники позбирають. Ну, а наш похід продовжується, друзі. Йдемо далі і дивимося, що по грибочках. Да, бач, підосичників нема.
Угу.
Хоча це такі гарні місця. Кидай.
Думала білий, а то такий красавчик дубовик.
Дубовик.
Ага.
Більба охолоджується, там дві калюжі. Улегся. Ну давай постоїмо 5 хвилин.
Угу.
Нехай собі трошки охолонуть.
А де вода наша? У великому?
Та в великому.
Треба пити.
Угу. От ще групку лисичок зустрів. Оця маленька. До речі, тут дуже багато змій, бачите? От по цих всіх корчах. Зараз спекотно, вони ховаються, але зустрічаємо. Ух ти! Друзі, позаду мене ви бачите, скільки лисички. Ой-ой-ой-ой-ой. Вон ви бачите, друзі, о, скільки. А от, до речі, от саме от ці нори, бачите, от одна, друга, третя, четверта. Оце все змії, тому зараз пошурдю вже, не дай Боже, а? Білий? У, Іріша білого знайшла. А, зараз подивимось. Це все позбираємо і підемо до Іріші. Підійшов до Іріші, а ну. Що, не вже білий, а ну. А, друзі, польський гриб. Бачите, ну да, так як білий стоїть. А, польського візьмемо. Гарнюсик. До кошика. І пішли далі. Ну що, друзі, пішли ми спускатися з гор напрямісінько до лісової дороги, до машини. Гарна сьогодні прогулянка. І собаки не запихались. О, бачите, що ми сьогодні знайшли. Ну, практично пів кошика. Непогано. Лисичка, голубінка, польського одного знайшли. Десь нам хвилин 40 ще ходу. Ну, тут грибів нема. Ми подималися практично цією стороною і бачили, що тут нічого нема. Наверху є, лисичка є, голубінка є.
Гарно сьогодні. Але треба їхати додому. От. Собаки набігались. Ми свіжим повітрям подихали. Емоції такі від грибочків, да? Гарно. Все, друзі. Будемо ми їхати. Ну а з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Півдня, друзі, в чоботах. Ой, як гарно зараз. О, така водичка холодна. Супер. Гарно в тіньочку. 5 хвилин зараз їдемо додому. Бо Жека, більба, бачите, який брудний. Зараз буде купатися в річці.